Ми вже на прямому зв'язку Сергій Хлань. Сергію, вітаємо вас.
Добрий день, ми з України, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Сергію, але на Херсонщині якась величезна біда, якась неймовірна, знаєте, поки ВОЗ зараз бореться із пандемією, пов'язаною з мафією, мавпячою віспою, на Херсонщині якась недуга, вона косить мости і колаборантів. Один за одним всі прилягають на лікарняний, один за одним труяться, їдуть до якихось спочатку кримських, потім московських лікарень. Поясніть, будь ласка, що не так? Невже зрадникам не підходить, можливо, наш український кисень на Херсонщині?
Ну, зрадники вже дійсно в розпачі там, і, до речі, якщо ми кажемо про сальдо, то да, там, і, до речі, самі пропагандисти вже запутались, що ж тим сальдо відбувається. Єдине, що всі признають, що він в медикаментозній комі лежить і не може з неї вже вийти.
Ми всі чекаємо на крапку медикаментозну.
А... Ну так, ми всі чекаємо, щоб він з тієї коми не вийшов, а пішов до пекла одразу. А вони там плутаються, то отруєння, то начебто к Ш В Л його підключили, тому що там захворювання коронавіруса чи ускладнення коронавіруса. Як би там не було, але головне, щоб він з коми не виходив. І де там він знаходиться, чи в Москві, чи в Криму, байдуже. Головне, щоб він пішов на той світ вже, і не на той світ, а одразу в пекло. Там Кобзон свої концерти дає, нехай вони там разом розвлікаються. А щодо того, як наші Збройні сили нищать орків, розташування орків, складів, вчора відзначалося це дуже потужно, ми бачили абсолютно по всій області, горіли і накопичення техніки якраз біля переправ, горіли і самі переправи. І сьогодні ми бачили, як нищили окупантів по лінії фронту, і було знищено їх там і панцир, і, і танки, і самоходні, самоходні піхотні броньовані машини. І, а сьогодні зранку взагалі новина така дуже приємна була, тому що сьогодні зранку була потужна детонація саме в Генічеському районі, це на дослідній станції, це трошки, це між Новою Олексіївкою і партизанами, скажімо так, від Генічеська в бік Мелітополя. Це фактично почин в Генічеському районі, тому що в Генічеському районі не долітали ще наша артилерія, а це двісті кілометрів від Херсона. Ми все ж таки чекаємо офіційних повідомлень наших Збройних сил, Генерального штабу. Але дуже приємна новина. Детонація лунала там більше ніж півтори, майже дві години на залізнодоріжній станції. Це станція, яка з'єднує Крим і Мелітополь на цій залізнодоріжній вітці. І якщо вони вважали, що саме ця ветка буде доволі небезпечною, тому що ми бачили, що розвантаження саме залізнодорожних составів з озброєнням в Брильовці закінчилось знищенням більше ніж сорока вагонів, і детонація там відбувалась майже сутки, і вигоріло абсолютно весь состав. То тут так само була дуже потужна детонація сьогодні з самого ранку, саме на залізнодоріжній станції був знищений состав орків. І це, знаєте, це почин Генічеського району, тому що Генічеський район окупанти використовували вже, так, він самий дальній район, тобто це ближчий до Криму, фактично адмінмежа з Кримом, і вони там вже використовували і вважали його небезпечним для своїх боєкомплектів і складів. Але як виявилось, що немає небезпечного місця для орків на нашій землі. Будемо знищувати їх в будь-якій точці, і це вже, знаєте, такий вже для генічан певний сигнал, що і до Генічеську доходять наші збройні сили своїми влучними знищеннями розташування орків і їх техніки.
Пане Сергію, тоді ще дозвольте, я вас запитаю. Я знаю, що е, ви так умовно знаходитесь між Миколаєвом і, і Херсоном, встигаючи скрізь. Е, я хочу вас запитати про ці довгі вихідні якраз на, на Миколаївщині. Е, взяли таку умовну собі паузу для цивільного населення військова адміністрація для того, аби почистити місто і передмістя від колаборантів, від зрадників, від тих людей, які співпрацюють з росіянами. Зараз знаємо, названа цифра, що близько чотирьохсот людей все ж таки підозрюються в цій співпраці. Як би загалом ви охарактеризували нині е, становище справ у Миколаєві? Чи лишається ще ризик, що далеко не всіх віднайшли і є, можливо, наводчики вогню, люди, які здають якусь важливу інформацію про позиції наших військових?
Ну, агенти дійсно є, і те, що їх знаходять і виявляють наші спеціальні служби, це абсолютно правильно і добре. Але хочу зазначити, що нічні обстріли вони трошечки поменшали. Єдине, що сьогодні зранку були все ж таки потужні артилерійські обстріли, не самого міста, десь ці вибухи були на околицях міста, але Знов таки, чому так відбувається? Тому що ми бачили останніми днями якраз Збройні сили України нищили якраз батареї комплексів С триста, з яких останнім часом вели обстріл Миколаєва орки, і він не настільки там точний, як вони це робили своїми крилатими ракетами, але все ж таки він приходився по все більше по жилим кварталам, по цивільним людям, по розташуванню цивільних об'єктів, і, і якраз, на превеликий жаль, тягнув за собою, забирав за собою життя цивільних людей здебільшого. Але ж останній час, після того, як наші Збройні сили почистили ось ці артилерійські, артилерійські розташування ворога, нічних, нічних обстрілів трошечки поменшало в Миколаєві.
Пане Сергію, а ще раз до Херсону запитання. Активно зараз йде інформація про те, що окупант мінує критичні комунікації міста і загалом мінує все, що може замінувати. Для чого вони це роблять?
Ну, ми ж бачили всі, як відходили окупантів, да, їхні жести доброї волі. Коли вони відходять, то вони руйнують за собою абсолютно все. Вони мародери, вони не люди. І те, що ми бачили і на Запорізькій атомній станції велику загрозу, так само вони на сьогоднішній день і мінують критичну інфраструктуру в місті Херсоні. Ну, а взагалі-то дуже показово на сьогоднішній день це звільнені села Херсонщини, які ще навіть знаходяться в сірій зоні, то там окупанти взагалі нічого не залишають, тобто залишається абсолютно вижжена земля. Тобто туди, куди приходять орки, і те, що вони залишають, вони за собою абсолютно все знищують і руйнують. Тому нашою задачею якраз і Збройних сил України, і руху опору головне не допустити цього, щоб це відбулося в Херсоні, знешкодити все те, що напланували орки, і вибити їх з нашої рідної землі, землі з мінімальними руйнуваннями.
Ну, от про знищене і поруйноване рапортують в облдержадміністрації. Кажуть, що через повномасштабне вторгнення Росії в Україну зруйновано в області вже вісімсот дев'яносто шість кілометрів доріг державного значення, п'ятсот дев'яносто кілометрів доріг місцевого значення, чотирнадцять мостів. І для цього, аби відновити все це, потрібно буде близько двох мільярдів гривень, а до кінця року ця цифра ще й може подвоїтися, дякуючи цим самим мінуванням. І критично не добирає бюджет Херсонщини. Чи чекаєте на економічні проблеми в регіоні?
Ну, економічні проблеми в регіоні вже вони, їх можна побачити по людях, які знаходяться в окупованій території. Якщо ми кажемо про звільнені села, то в цих селах майже нічого не залишилося. Якщо ми кажемо про е, аграрне господарство саме в звільнених частинах Херсонщини, то ми всі бачили, що горіли поля і врожай майже знищений. Тому казати про економіку регіону на сьогоднішній день в окупації, ну, воно взагалі якось трошечки недоречно, і ті надходження, які зараз ідуть до державного бюджету, я думаю, що треба було б все ж таки зробити аналіз, що це єдині надходження, я думаю, в більшій мірі від Пе Де Ф О, це від податків фізичних осіб, саме які виплачуються громадянам бюджетної сфери, тому що державний бюджет України забезпечує на сьогоднішній день виплати якраз всім лікарям, педагогам, пенсіонерам, всі соціальні виплати, і саме ці надходження на сьогоднішній день і складають якраз всі податки, тому що бізнес в окупованій території на сьогоднішній день не працює, він або націоналізований орками, або взагалі там знаходиться на межі виживання. Тому я думаю, що все ж таки взагалі казати про надходження якісь від бізнесу, від економіки Херсонської області, ну трошечки, можливо, все ж таки недоречно, тому що Херсонщина на сьогоднішній день є повністю дотаційним регіоном, і казати про наповнення бюджету, ну, я думаю, взагалі неможливо.
Почули вас, пане Сергію. Тримайтеся. Дякуємо за вашу роботу. Військовослужбовець Збройних сил України Сергій ХЛАНЬ був з нами на зв'язку з Херсонщини.